А це вже сильно, напевно. А ні, ну більш-менш. Будемо пробувати з вами ловити рибу з близької дистанції і з дальньої дистанції. Розводити їх, наприклад, близька дистанція у нас буде трішки правіше. Оберемо собі отой проміжок між деревами. І гадаю, що тут є якась ближня бровка на метрах тридцяти, напевно, від берега, яку будемо бойліки підсипати, пиліки і трішки сипушки, і шуршити. Рибка завжди є у нас під ногами, а ми завжди тягнемось до чогось далекого. Щільність риби нормальна і все дно порите. Ой, класна яка. Ось зараз щось таке чудове, класна така площадка була. Локальна. Це вже у нас під ногами, до речі. Щось якісь камінці. Ой, клас, камінці, все. Та ви що? Тут же щось таке поглибше, незрозуміліше, замуленіше. У нас дамба з правої сторони – це сток. З лівої сторони у нас, я так розумію, що приток самої водойми, і з правої сторони сток. А якщо така дамба є, значить і є стариця. Наше завдання знайти цю старицю, подивитися її межі. Слухайте, цікава дистанція.